Протягом цього, цієї ночі я гуляв по Полтаві, по вулиці Балакіна і вирішив поприкалуватися, попідпалювати двері в під'їздах. Ну, а як підпалював, то перед цим дзвонив в пожарну ну і казав, що, щоб побільше води готували, бо буде не один і не два підпала. Ну, Заночі зробив, підпалював 8. Брав коврики, став до дверей і підпалював. І при, при, приїжджала, при, приїжджала пожарка, а я це все наблюдав. Ну, Якби не спіймали, то підпалював би ще. Ну а в цьому дворі, ось, во второму під'їзді, піднявся на третій поверх. Пособирав кучу, підпалив коврики, ну і вийшов на вулицю. Минут через п'ять жінка почала кричати, блядь, люди рятуйте, поможіть в під'їзді дим, що мені робити, визовіть хтось пожарку. Ну, А потім я пішов до телефону і дзвонив в пожарку і сказав, що виїжджайте і беріть побільше води, бо це не один і не два підпала. А я б пішов далі палити. Ну а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суєтяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суєтяться, питаються руками потушити, а воно ще дужче горить. А я стою внизу і внизу її. Сміюся. Ну а коли почав підпалювати, то дзвонив кожен раз в 1.01 ну в пожарку і казав, ти готова. А вона каже: к чому? Я кажу, як чому? К новому підпалу. А вона каже, де підпалювати будеш. Я кажу на п'ятій школі. З п'ятої школи, як вже підпалив, Почав дзвонити, кажу, ти готова, а вона каже, к чому? Я вже каже, заморилася, готовий будь. Я кажу, собирай побільше більше води і їдь на Зигіна, бо от вам буде підпал. Ну, а потім часом в 10-11 прийшов до телефонного автомата на стадіоні, позвонив, а вона каже, що? Я кажу, це я. я кажу, коротше, віддохни поки, тому що я піду спати. Ну а з трьох часов ми почнемо по новому підпалювати.